Доброго дня! Я лікар-акушер-гінеколог міського перинатального центру відділення оперативної гінекології Кашуба Олеся Михайлівна. Хочу вам повідомити, що у нашому центрі надається послуга хірургія одного дня. Це прогресивна європейська методика, яка вже кілька років поспіль успішно застосовується у нашому центрі. Ще донедавна слово операція пацієнта лякала, це асоціювалося із тривалим відновним періодом, тривалим лікарняним листком, але завдяки високому розвитку медицини, застосуванню високотехнологічного обладнання, а також професійності наших лікарів, медицина може задовольнити будь-які побажання пацієнта, враховуючи навіть таку складну сферу, як хірургія. У рамках цього пакету пацієнту проводять ті хірургічні операції, які можливо виконати у стаціонарі і неможливо в амбулаторних умовах, а саме всі види лапароскопії, гістероскопії з приводу поліпа ендометрію, абляції, резекції ендометрію, а також субмукозних фіброматозних вузлів, дилатація та кюретаж порожнини матки з приводу маткових кровотеч, вакуум-аспірація порожнини матки при завмершій вагітності, діатермоконізація шийки матки при рубцевих деформаціях та дисплазіях шийки матки. Тому ми будемо радо вас чекати у нашому центрі, оскільки тільки кілька годин пацієнт перебуває після таких операцій у нас, а надалі відновний період у амбулаторних або домашніх умовах.